Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як сучасні технології від звичайних фітнес-трекерів до складного штучного інтелекту просто таки перевертають з ніг на голову світ фізичної терапії. І, що найголовніше, роблять процес відновлення набагато ефективнішим. Тож постає логічне питання, правда? А як саме всі ці гаджети та алгоритми допомагають людям відновлюватися, ну, скажімо, швидше і краще? Давайте це з'ясуємо. І почнемо ми з найпростішого, з того, що цілком імовірно вже є у багатьох із нас, можливо, навіть просто зараз на руці. Так-так, мова про щоденних помічників пацієнта, ті повсякденні технології, що непомітно, але впевнено трансформують процес відновлення.
От візьмемо фітнес-трекери, ну знаєте, ці браслети на руці. Здавалося б, просто аксесуар, так? А от і ні. Це справжнісінькі збирачі даних. Вони ж цілодобово відстежують нашу активність, дивляться за серцевим ритмом, можуть навіть рівень стресу виміряти чи проаналізувати, наскільки добре ми спали. А для людини, яка відновлюється після травми, банальний підрахунок кроків – це вже надзвичайно цінна інформація, яка показує реальний прогрес.
І ось тут найцікавіше. Вся ця інформація, вона ж не просто для нас, вона потрапляє до фізичного терапевта. І це просто знахідка, бо дає змогу об'єктивно побачити, чи дотримується пацієнт програми, коли він не в клініці, а вдома. Це такий собі пасивний збір даних, який малює повну картину того, що відбувається насправді. Гаразд, з трекерами розібралися, але ж є ще мобільні додатки. І тут підхід зовсім інший. Якщо трекери – це такі собі мовчазні спостерігачі, що пасивно збирають дані, то додатки – це активні тренери. Їхня задача – не просто дивитись, а направляти, мотивувати, давати чіткі інструкції.
А як це виглядає в житті? Все досить просто. Ось є відео з вправами, і додаток показує, як їх робити. Він надсилає нагадування, щоб не забути про тренування. Але найкрутіше – це коли в гру вступає штучний інтелект прямо у смартфоні. Він може через камеру аналізувати, чи правильно виконуються рухи. Уявляєте? Прямо в реальному часі.
І що ми маємо в результаті? Пацієнти отримують більше самостійності, більше мотивації, а терапевти – миттєвий зворотній зв'язок. Це ж просто ідеальна ситуація. Виграють абсолютно всі.
Ну що ж, з повсякденними гаджетами зрозуміло. А тепер давайте зазирнемо у світ серйозніших клінічних технологій. Це вже, знаєте, наступний рівень. Тут мова піде про високоточний аналіз рухів.
І тут на сцену виходять сенсори руху. Спробуйте уявити, це такі собі маленькі пристрої, які аналізують біомеханіку тіла з якоюсь просто космічною точністю. Вони бачать те, що людське око ніколи не помітить. Наприклад, точні кути в суглобах чи найменші ледь вловимі помилки у виконанні вправи.
І де ж уся ця точність потрібна? Ну, по-перше, у спортивній реабілітації. По-друге, при відновленні після серйозних ортопедичних операцій. І, звісно ж, у професійному спорті, де буквально кожен градус, кожен міліметр руху може вирішити долю змагання.
А головна ідея всього цього, вона ж геніальна – виміряти і виправити техніку руху настільки точно, щоб запобігти болю ще до того, як він взагалі з'явиться, розумієте? Це вже не лікування, а профілактика найвищого рівня, справжній проактивний підхід.
Ну і, звичайно, куди ж без штучного інтелекту? Він тут грає ключову роль. ШІ може аналізувати відео і миттєво давати поради щодо техніки. Він може, аналізуючи величезні обсяги даних, прогнозувати ризик повторної травми. І що найважливіше, він допомагає створювати унікальні персоналізовані програми відновлення, які підходять конкретній людині як ключ до замка. Так, технології вражають. Але тут є один дуже важливий момент, який треба розуміти. Все це лише помічник, а не заміна. Мова йде про майбутнє, де людина і технологія працюють разом у партнерстві.
І є одна фраза, яка, як на мене, ідеально це описує. Звучить вона так: сучасні технології не замінюють фізичного терапевта,
а роблять його роботу точнішою, персоналізованою та, зрештою, ефективнішою. Ось, ось у чому суть. Технологія – це не конкурент, а надпотужний інструмент в руках досвідченого фахівця. Вона підсилює його знання, його досвід.
Давайте швиденько підсумуємо, що ми сьогодні з'ясували. Технології – це неймовірно потужні інструменти для реабілітації. Від простих трекерів до складного ШІ. Вони дають нам цінні дані та допомагають рухатись у правильному напрямку. Головна мета всього цього – зробити відновлення швидшим і ефективнішим. Але пам'ятаємо, технологія не замінює, а лише доповнює і підсилює досвідченого терапевта.
І на завершення залишу одне питання для роздумів. Яка технологія, на вашу думку, стане наступним великим проривом, що змінить медицину? Цікаво, правда ж?